Була заява того ж Ілона Маска, якого ви згадували, щодо створення третьої партії. Загалом, якщо говорити про політичну систему американську, то наскільки таке реально, щоб не просто створити таку партію, а те, щоб вона дійсно мала якісь шанси на подальше політичне існування, якщо так можна висловитися?
Ну, бачите, Маск ж почав з того, що провів опитування в своєму цьому XC Твіттері, так?
Угу.
І опитав там, по-моєму, щось брало участь трохи не 50 мільйонів людей.
Угу.
І 80% з них сказали, що так, ми хочемо створити нову партію. І це, мені здається, може бути дуже дошкульним ударом по Трампу і, в принципі, по республіканській партії. Чому? Ну, тому що це, ну, так би мовити, партія, яка буде пастися на тому ж самому полі, на якому пасеться республіканська партія. Тобто це праворадикальна чи права, чи правоцентристська, але це все одно правий спектр. Ні демократи, ні всі інші голосувати за Маска і Трампа не будуть, бо це, ну, власне, близнюки-брати.
Угу.
Вони будуть все одно дотримувати своїх демократичних, ліволіберальних принципів і цінностей. Значить, Трамп тоді змушений буде потіснитися. І якщо ця ідея буде реалізована, тоді справа буде йти до того, що втрачати буде лише республіканська партія. І невідомо, наскільки ці втрати будуть серйозними. Але за будь-яких обставин, враховуючи, що, дивіться, і в Конгресі, і в Сенаті, ну, перевага зараз республіканців мінімальна, окремі голоси.
Угу.
Тобто це не розрив там. То тоді це означає, що будь-яка політична сила, яка забере бодай кілька десятків цих голосів, вона стане золотою партією, вона буде відігравати ключову роль в організації політичного життя. Так що з цього боку, мені здається, у Трампа можуть бути дуже-дуже серйозні внутрішні проблеми.